І мені шкода, що така будівля стоїть в центрі села, така розвалюха. І не дай Боже, що десь тут діти бігають, десь плита впаде, десь придушить когось. Ми викупили, і моя мрія була квартири зробити тут. Людей треба ж, особливо механізаторів, тваринників. І тут вийшло так, 12 квартир зробили на протязі 2 років. Зараз вже ремонт робимо, вже перший мешканець сьогодні поселився, наш отець, який парафію має в Городищах. І механізаторів, ви бачили, другу квартиру робимо двокімнатну для механізатора. Тож багато, троє діток має. Він радишком школа, тут радишком садочок, радишком траси, автобуси ходять сюди. Так що я запрошую всіх, може ще хто хоче працювати і отримати житло. Ми зараз на перших порах будемо давати в оренду. Не моя мета заробити на цих квартирах гроші взяти. Моя мета, щоб люди прийшли, працювали. Хоче викупити, там, де буде певний термін, відпрацювати, а тоді право на викуп. Такі наші умови. А нам треба механізатори, водії, зооспеціалісти, тваринники. Ми запрошуємо. Зараз будемо робити ремонти. Тільки мебель завозять, всі зручності, газ, каналізація, вода. Все тут зроблено, ще майданчик дитячий змонтуємо тут. Чудове місце, чудові люди тут. То я запрошую всіх, хто з'явить бажання.